Що стосується перспектив Російської Федерації на суші, ми розуміємо, що артилеристи – боги війни, і їм потрібні для цього снаряди. З того боку, деякі аналітики відзначають недостаток, нестачу цих снарядів. Які ж перспективи поновлення Російської Федерації свого боєзапасового потенціалу? Можуть виробляти, можливо, якоюсь контрабандою постачати з інших країн і так далі?
Ну, вони намагаються. От тож не дарма Шойгу їздить по всіх країнах, по країнах-партнерах. У них і в партнерах там Іран, Північна Корея і Китай.
Угу.
От він і намагається підняти боєзапас. Чому? Тому що виробництво все ж таки цей рік показав, що от, особливо останні півроку, показало, що російське виробництво не може дати таку кількість боєприпасів, яка сьогодні необхідна для російської армії. До речі, вони почали вводити таке поняття, як ліміт. І от в вересні місяці була спроба перевести артилерію на менший розход витрату боєприпасів на підвищення точності.
Угу.
Вони навіть почали створювати вогневі комплекси ураження і контрбатарейної боротьби.
Угу.
Але я вам скажу так, що перенавчати в ході війни, перенавчати артилерійські розрахунки і розрахунки радіолокаційних станцій, яких, до речі, залишилось обмаль. У них там дуже лінійка коротка цих РЛС, які виявляють стріляючі гармати і міномети. От. Вона не принесла бажаного для них результату, тому вони просідають. І знов-таки вони змушені витрачати боєприпаси, і ці боєприпаси вже починають лімітуватися. Ну, наскільки я знаю, що проблема у Росії десь дірка порядка 3-4 мільйонів снарядів на рік.
Угу.
От їм стільки не вистачає, щоб вийти, ну, принаймні хоча б на обсяги там 30-40 тисяч боєприпасів на добу, ну, вдвічі меншу обсяг, ніж було влітку минулого року.
Угу.
Пам'ятаєте, що там 60-70 тисяч вони випускали за добу боєприпасів по наших військах. Сьогодні у них вони спустилися майже до 20 тисяч, але намагання повернутися, ну, хоча б до 30-40.
Угу.
Тому у них дуже велика дірка в виробництві боєприпасів.